Кадри, як наші воїни зустрічають окупантів із величного піона. Нагадаю, що калібр двісті три міліметри.
Наші сили оборони оприлюднили кадри миттєвої модернізації ворожих реактивних установок. Працювали спеціалісти аеророзвідки та чаклуни Хаймарса. Скарг від окупантів на якість виконаних українцями робіт не надходило. Дивіться до кінця.
Все.
Росіяни заявили, що після цієї модернізації від Зе Ес У ніхто з людей не постраждав.